Царство Боже подібне. І в такій простоті ось вода, ось учні, ось лодки, ось ці неводи, ось вони ловлять. Вам це все зрозуміло. Ось так подібно, як вони витягують і вони перебирають, там потрапляє багато чого. І перебирають учні. І те, що добре, беруть, а те, що недобре, викидають. Подібно так буде, коли Ісус прийде за церквою своєю. Коли прийде оцей останній день. Одні увійдуть, а інші не увійдуть. Рибалка – це процес. Головне – результат. І ця притча для такої простоти розуміння. Просто і зрозуміло. Невід – це добра вістка про Ісуса Христа, яка шириться по всій вселенній. І земля – це море, в якому цей невід тягають, і він ловить. І люди приходять в церкву. Одні приходять, остаються, другі підходять, і потрапляє дуже багато людей. Але потрапити в невід, прийти на богослужіння, друзі мої, любі брати і сестри, гості, це ще не означає бути придатним до Божого Царства.